Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати вермішель по-флотськи, і це мій варіант приготування. Звичайно, у всіх господинь свої нюанси і свої відмінності в приготуванні всякого блюда. Для цього я використаю помідорки, можна, звичайно, і томатну пасту, але у мене свіжі помідорки, цибульку, фарш, у мене свиний фарш. Я брала м'яско, позарізала, пообчищала плівочки, все зробила і сама перекрутила. Я не купляю фарш, не люблю куплений. Перекрутила сама домашній фаршик. Також я використаю петрушечку, перець солодкий. Ну і ось такі чудові вермішельні вироби. Далі я ставлю сковорідку на плиту, включаю газ, додаю рослинну олію і також додаю вершкове масло. І поки все це розігріється, я покришу цибульку. Цибульку я покришила і відправляю на розігріту сковорідку. І буду, помішуючи, смажити на невеликому вогні. Ну, а поки смажиться цибулька, я потру помідори на ось такій дрібній терці. Звичайно, всі ці підготовчі роботи я зроблю за кадром. І так, помідори я потерла, всі ці шкірочки залишились, і все це я викидаю. І також поріжу солодкий перчик. І перчик теж я порізала, підготувала. Тим часом не забувала помішувати цибульку. І ось моя цибулька обсмажилась до такого легкого золотавого кольору, так сказати, до напівготовності. Далі я відправляю наш фарш туди. Все це гарненько розминаю і розмішую з цибулькою, обсмажуючи все далі. І в процесі обсмажування м'яса розбиваю гарно, щоб фарш був рівномірний, без комочків, ну і, звичайно, підсолюю. А також додаю спеції. У мене це молота лаврушка, чорний мелитий перець і паприка солодка. Можна додавати любі спеції, які кому подобаються. І знову гарненько все це розмішую і обсмажую далі. І так, мій фарш обсмажився гарненько. Далі я відправляю сюди наш перчик.
І відправляю натерті помідори. Зменшую вогонь, все гарненько перемішую. Накриваю кришкою і тушкую. А рядом тут я поставила каструлю, нагрівається вода, щоб відварити наші макаронні вироби. І ось закипіла вода. Водичку я підсолю і відправляю варитися макаронні вироби. Вироби потрібно варити за інструкцією, як написано на упаковці, тому що всі вони є різні і потребують різного часу для приготування. І ось м'яско моє вже майже готове, протушкувалося. І в кінці я додаю петрушечку, розмішую і тушкую ще хвилинку-дві. Макаронні вироби теж зварились, готові. Зараз відсіджу. Фарш, м'яско теж все протушкувалося. І я буду все об'єднувати. Відправляю макаронні вироби до нашого фаршу. Все гарненько розмішую. Ось так все чудово розмішала, накриваю і ще залишаю на хвилину 5, щоб всі смаки об'єдналися. І ось пройшло 5 хвилин. Моя вермишель по-флотськи постояла, смаки об'єдналися. І можна насипати і куштувати ось цю смакоту. Зазвичай вермишель по-флотськи я роблю із вермишельки спагеті. Цього разу я вирішила зробити ось із такими макаронними виробами. Звичайно, у всіх свої рецепти, у всіх свої нюанси. Хтось більш м'яса додає, хтось більш спецій. Хтось, буває, морковку додає. Я перш хотіла, але передумала. І ось таку смакоту я приготувала. Ось так. Як бачите, готувати зовсім не складно, а виходить досить і досить смачно. Фаршу багато, макаронні вироби гарної якості, не розварились і теж дуже смачні. Звичайно, сюди можна додати ще якийсь салатик, або помідор чи огірочок, чи навіть горчичку. Це вже ми за своїм смаком додаємо. Всім приємного смаку. Дякую всім за прогляди, за ваш час, за лайки, за поширення відео.
Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей!